Слава Богу.
Брат заспівав псалом за ласку і любов, за спокій твій. Питання, чого в нас більше? Спокою Господнього чи стресу життєвого? Я зачитаю два місця Слова Божого. Перше місце — це буде книга Псалмів, дев'яносто дев'ятий псалом, з першого віршика. Уся земля, покликуйте Господу. Служіть Господеві з радістю, перед обличчям Його підійдіте зі співом. Знайте, що Господь Бог Він. Він нас учинив, і Його ми, Його ми народ, та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки і вірність Його з роду в рід. І друге місце, це буде перше послання до Солунян, п'ятий розділ, із п'ятнадцятого віршика. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, усе досліджуючи, тримайтеся доброго, стережіться лихого в усякому вигляді. Якщо ми були уважні сьогодні, то брати вже торкалися такої теми, як бути добрими і бути вдячними. І я сьогодні хотів би теж об'єднати і сказати, що будь вдячний для Бога і добрим до людей. Я зачитав це місце, каже в псалмі, що каже, заходьте в брами Господні з подякуванням, а в подвір'я Його з похвалою. Дорогі брати і сестри, з яким серцем сьогодні ми прийшли на це місце, приставши перед нашим Господом в домі молитви? Пам'ятаємо історію, да, Слова Божого, каже, два чоловіки прийшли в храм, щоб помолитися. Один був фарисей, інший митник. І